Добрий ранок, друзі. Сьогодні у нас новий день. Я включаюся по темі відео перебудування своїх металевих гаражів на бетон. І у мене є одна радісна новина. Коротше, що, забирають мій один металевий гараж, той, в якому було багато екшена, в якому я знайшов зброю, в якому я добряче попрацював. І їдемо зараз переоформляти документи. Дуже такий, я не знаю, як це пом'якше сказати. Погрубше це буде дотошний, пом'якше придумайте самі. Чоловік, який от, я не знаю, ми з ним домовилися, як би то вам все розказати простіше. Коротше, ми довго говорили, він довго торгувався, я вперся на турбомінімальну ціну, тобто ми домовилися з ним 200, і все одно на цьому торг не закінчився. Чоловік, типу, ну, у мене там орендар зараз. А чоловік, а він же ж вам заплатив у цьому місяці, а давайте хоч 1000 гривень менше, а давайте хоч там ще щось, а давайте там $50 і все у тому роді. Я все розумію там, але я, ну, коли мене питають зразу найменшу ціну, то я дійсно кажу її найменшу, після якої я не готовий підсовуватися. Ну але що, моя взяла і домовилися ми з ним на 200. Був один нюанс, ми з ним домовилися, що впродовж місяця він має мені виплатити цю суму. Тобто він скинув $200 завдатку і решту суми мав виплатити до кінця місяця. Але сьогодні у нас 21 число і буквально кілька днів тому він сказав, що може віддати мені всю суму. Їдемо переписувати документи. Я відразу скинув йому номер орендаря, пояснив, що, коли, докуди і проплачено. Думав, що він же все це проговорив. А зараз він тут кипішує, що типу, я не можу дозвонитися до власника, що я хочу перепитати, до якого там все проплачено, то все. Ну, чоловіче, 9 ранку, логічно, що людина десь спить, десь зайнята і все в тому роді. Тож було як мінімум 3 дні, а як максимум там кілька тижнів для того, щоб узнати ці всі нюанси. Ну, коротше, не суттєво. По цифрах. Купив я цей гараж за $1400. Враховуючи об'єктивні обов'язкові вкладення туди, вийшов він мені за щось у межах 1600-1700 доларів. Плюс робота, а попрацювати там прийшлося знатно. Віддаю я його за $2100. Він металевий, він не приватизований і він в кооперативі, в якому у мене майже є бетонний гараж. Це довга історія, потім ви все зрозумієте. Дуже хороше місце в нього відносно кооперативу, тому що на найпершій лінії, близько до в'їзду, і прям такий хорошенький, добротненький гараж. Він не гнилий, нічого, він типу вищий, ніж ті, які там по сусідству. Можна було би пробувати гратися, там продавати його за щось у межах 2,5, але це все час. Дають заробити, працюємо в обговореному напрямку, заробляємо і підшуковуємо якийсь бетон. Я не знаю, якби мені зараз вдалося би продати ще якийсь один металевий, я би не продаючи свій бетонний, купив би просто за гроші в агентство той, що На Рубіні, той, який я хочу купити через стінку. Але побачимо, як це все буде йти далі. Поки що це один гараж, на який було найбільше попиту, ну і який, відповідно, продається. Думаю, що зараз мені ще предстоїть потріпати трошки собі нерви, тому що я впевнений, що він скаже, давай переписуй напополам і все остальне, і не зупиниться у торгу. Ну, але як воно все буде, побачимо згодом. Включусь до вас і все розкажу. Ну що ж, друзі, я вже вдома, і є кілька думок, якими хотілося би з вами поділитися. Все вдалося і приємно, коли 11 дня, а ти вже переробив купу роботи. Це от прям якесь неймовірне відчуття. Чоловік той, що я думав, що буде тошніть, якийсь такий занудний чоловік, яким я його вважав, насправді виявився не таким. Нормальний, дорослий дядько, не торгувався, проплатив за гараж, не нив нічого, все купив, все як має бути. Гараж свій основний договір все-таки написали, в оренду здав, заплатили за півроку. І от мінус один гараж, але плюс отака от котлетка. Приємно, коли ти бачиш, тримаєш і відчуваєш результат своєї роботи. І що, якось так, рухаємося вперед до нових проєктів. Напевно, зараз я підзбируватиму гроші, підшуковуватиму щось із цегли, паралельно намагатимусь продавати якісь металеві гаражі далі. Треба їх нормально пофотографувати, викласти оголошення, тому що у мене зараз воно не активне. І що? І все це буду розповідати в наступних своїх проєктах. І якось так. Друзі, я в шоці, у мене навертаються на очі сльози. Зараз розкажу чого. Коротше, кооператив «Стартер», де у мене є три гаражі, про які ви, напевно, бачили з попередніх відео. Вони всі металеві у мене тут. І що, я думав, з металевих, якщо їх навіть прибудовувати, намінятися з кимось так, щоб у мене один гараж був біля іншого. Тобто поряд один із другим або один за другим. Тут бачите, як ідуть лінії. Оце одна лінія, це друга лінія. І випадково я сьогодні сюди приїхав <laughs> і побачив, що так вийшло, що я купив тих два гаража, які один за другим. Що в мене один мій гараж, оцей біля того з той лінії. Я реально маю їх вже більше як півроку і не знав про це. І зараз я йду це перевіряти. <laughs> Я в шоці. Я просто в шоці. Боже, як це круто. Ну бачите, яке співпадіння? Я не знав, коли їх купляв. Ні один, ні другий, ні третій. А зараз мій товариш десь з тої сторони, а я йду гляну, чи тут вони, чи ні. Думаю, тут. Бо цей високий гараж, по ньому видно, що... Ну, видно його стіну з тої сторони. Мені здається, що це воно. Я тут. Оцей? Цей? Ну тобі, ну дивись, от тобі зліва? Оцей? Блядь, то він. Я... <laughs> А ну давай з цього боку, де ти? Блядь, вони ще ідеально один біля другого. Симетрія, і ринви, і все, блядь, глянь. Капець, як добре, що ми це побачили.
Я в шоці, я щасливий. Мінятися не треба, гараж один напроти другого. Як я цього не відчував? Як я це не догадався? Ні, я бачив, що вони приблизно до заїзду однаково. І прикол в тому, що вони обоє дуже близько до заїзду. Є з цього боку заїзд, є з того боку заїзд, місце шикарне. Тобто той перший я не хотів продавати навіть через те, що він близько до заїзду. І цей. Кайф. Я не знаю чому, але я отак їжджу по місту на цій машині, і відчуття, ніби ти в когось щось вкрав. От на тебе так дивляться всі, прям, що типу от ти якийсь або бандит, або, не знаю, десь там вкрав гроші на цю машину. І типу з таким презрінням, як я не знаю, як це буде на українській сказати, всі отак прям от буквально так на тебе дивляться. Але ж насправді, ну, як я говорив у відео про огляді на цей автомобіль, звичайна проста машина, яку дозволить собі може багато хто. Просто працюйте, а не засуджуйте, і все у вас буде добре.
Ну що ж, друзі, з моменту останнього кадру пройшло вже, напевно, місяць, можливо, трошки менше. Я трошки прихворів, перепрошую. Я зрозумів, що я не показав вам того гаража, який я продав. Зараз я поїду на місце і покажу вам все детальніше. Що, гараж проданий, все добре. По цеглі я знайшов одну цікаву пропозицію і я її купив. Це буде історія моєго 16-го на сьогодні гаража, про який я розповім в окремому відео. Ролик вийшов, даю вам спойлер, на більше як годину. Було все дуже нервозно, неспокійно, але все вдалося. І я надіюсь, воно того вартувало. Гараж, який продає агентство, лишається непридбаним. Вони на мене трошки підзабили, тому що як ми з ними домовлялись, що я продаю якийсь свій гараж, купляю той їхній. Ну, вони мені так сказали, що продадуть, типу, і все. До того, поки я купив свій цегляний, у мене була якась сума коштів. Він стоїть 3500 плюс комісія $800. Я пропонував їм 3500. Казав, що гроші у мене на руках, можливо, ви щось торгуєтесь, і ми якось з вами домовимось. Вони зв'язувалися зі мною тільки тоді, коли по моїх гаражах телефонували якісь клієнти. Вони виклали на продаж мої гаражі з своєю комісією. Люди до них дзвонили, просили показати, вони дзвонили до мене. Всіх рештах випадків я їм не цікавий. Це було ясно зразу. Вони мені казали, що ми ж для вас його тримаємо, що там не продаємо і т.д. і т.п. Але до сьогодні оголошення висить, я зараз десь прикріплю скрін. Я просто думаю, що гараж трошки запущений і він мало цікавить людей. Тому що якби їм реально хтось давав би гроші, я думаю, вони би його віддали. Крім того, вони мені казали, що може ви десь позичите, там, бо власники приїжджають переписувати квартиру і все в тому роді. Ну, типу, намагалися якось мене підігнати. Але ні. І що? Я купив за ті гроші іншого гаража на сьогодні. Можна було би вициганити того, але реально він гірший і дорожчий за того, який купив я. Тому я цього не зробив. І на сьогодні задача лишається відкритою. Вони, типу, мають продати якийсь мій гараж, взяти комісію з людей і продати мені той, взяти комісію з мене. Ну але що? Тижня півтора, напевно, ніхто ні слуху і ні духу. І якось так вони працюють. Ну, типу, це було зрозуміло зразу. Їдемо до гаража. Продовжую їздити на своїй улюбленій паличці-виручалочці. Сьогодні її помив, натер. І все якось отак от виглядає.
Ну що ж, друзі, ми на місці. Ось в'їзд, ось охорона, ось відеонагляд і ось гараж. Як ви можете бачити, є значно нижчі гаражі за нього, є більші, є цегляні. Але великою перевагою цього гаража є те, що він побудований на фундаменті. Тобто тут є така сходинка, як ви бачите, ось це. Тут залитий фундамент, стяжка і трошки доварені ворота. За рахунок цього він вищий. Сюди реально заїжджає Renault Kangoo, це X7 Mazda з багажником на криші. Ну а по стандартах він був би трошечки нижчий. І тут так само, бачите, доварили низ. Крім того, багато хто будує гаражі без фундаменту. Тобто навіть оці з бетонних панелей, багато хто будує без фундаментів, тому що там в тих плитах є такі штирі, які ви всовуєте в землю, які типу не дають йому просісти. Але ви повинні розуміти, що це все не робота, і що по-правильному треба будувати той же ж самий фундамент і ту ж саму стяжку, тому що рано чи пізно треба буде його перебудовувати на цегляний. Рано чи пізно навіть ті самі бетонні плити за рахунок ваги просядуть. А якщо ви захочете будувати на них якийсь другий поверх або ще щось, ви того тупо не зможете зробити. Тому, будуючи на перспективу, навіть ставлячи металевий гараж, краще робити його на фундаменті. І що, якось отак виглядає гаражик, я його красив, я його прибирав. Я зараз десь додам фото, який він був на момент покупки. Ну і додам фото того, як я його прибрав. Я особливо не заморочувався, коли його фарбував, і, як ви бачите, є трошки нюанси по покрасці. Точніше, це, певне, така фарба, яка вже починає вигорати. Крім того, в ньому я фарбував дах, який вже так само обріз пліснявою. І дах ніби всмоктує ту фарбу. От просто я не знаю, як його можна пофарбувати, щоб воно було нормально. Там, напевно, його треба просто залити. Тому що, враховуючи те, що дах в першу чергу ржавіє, там є якийсь мох, інша мікрофлора, воно просто от поглинає ту фарбу і все одно нормально його залити не виходить. Фарбувати дахи в таких гаражах — це просто дурне діло. Там товстіша зазвичай бляха і, типу, нюансів там нема. Такі от просвіти між гаражами. Що, трошки де-не-де позаростало. Тут ще є деякі мої речі, які я маю забрати, коли буде виселятися орендар. Але якось так. Цей кооператив побудований, грубо кажучи, на болоті. Через те тут ні в кого немає ям, тому що ґрунтові води мають воду. І типу, якщо ви навіть викопаєте яму, її просочиться і вона затопиться. Коротше, ні в кого тут немає ями. В цьому мінус. Хтось з моїх коментаторів писав, що зазвичай під будування гаражів видавали ділянки ті, які не призначені для того, щоб будувати будинки. І це от одна із таких ділянок, тому що, незважаючи на дуже хорошу локацію відносно міста, тут є нюанси по тій самій землі, яка має вологу. Ну і через це гаражі часом просідають, щоб робити його по толку, тут треба залити дуже-дуже багато бетону. Але тут є такі гаражі, дивіться.
Для прикладу, прямо над річкою. Тут, до речі, протікає річка, і через те земля перенасичена тими водами. Але навіть тут, от якщо ви можете помітити, це один гараж, тобто це не звідси. Тут немає воріт, тут є калітка така от. Його здають в оренду за 3000 гривень. Там дуже хороші умови всередині, я там був. Там є вихід назад. Там просто людина займається лазерною порізкою. І от, як ви бачите, він прямо над водою. І сюди заливали дуже багато бетону. І що? І він стоїть нормально вже кілька років. Жодних нюансів по ньому немає. Тобто, якщо ви хочете заморочитися, це можна зробити в будь-яких умовах. Питання ціни і раціональності того чи іншого процесу. Коротше, що стосується того гаража, який я продав. Там немає електрики. Це не проблема її тут провести, але мені це було не актуально, простіше. Людина знімала його під склад, здавав я його за 1000 гривень, як і будь-які свої металеві гаражі, я їх здаю по 1000 гривень. Тут, в цьому кооперативі, у мене лишається напівкуплений гараж, за який я віддав $500 завдатку, і чекаю документи. І як ви думаєте, де він? Так, в цих краях ось отой мій гараж. Прикольно ж, коли у вас є таке місце під самим гаражем, ви можете тут пофоткати щось, посидіти, запалити якогось шашеля в такому от місці. Ця ділянка, до речі, продавалася, коштувала вона $1000. Тут все було розкидано, я бачу, її вже почали трошки прибирати, швидше за все тут хтось її або купив, або щось буде робити. Ну, коротше, є от така водойма, та навіть щось помить або набрати води технічної, щоб щось робити, можна звідси. Це просто кайф. Гараж має нюанси, трошечки він просів, це видно. Зараз я покажу. Оця річка, вона йде далі за гаражі. І вона відрізана від міста, тому що там йде річка, далі йдуть колії, і якогось проходу там немає. Він був раніше там, був такий місток саморобний, але його вже немає, тобто територія закрита. І от якщо у вас є якийсь такий гараж, ви можете вибити там задні двері, і відстань та, що від вашого гаража до річки, у вас буде під якийсь мангал або під якісь запчастини, зробити собі козирьок, навіс. Ну це ж прикольно. І якось отак виглядає мій гараж. Як ви бачите, він трошечки сунулася ця сторона, і за рахунок цього з'явилася ця тріщина. І якось так воно виглядає. Але що, воно 20 років просідало і буде просідати ще 20, я думаю, це не повинно бути проблемою. Тут взагалі майже всі гаражі металеві, тому що раніше земля була не приватизованою кооперативом. Ну і по суті це були якісь тимчасові споруди, які люди не хотіли вкладати гроші і будувати щось бетонне. Але землю приватизували, і тут по суті одна ось ця ось лінія — це бетонні гаражі, які є. Більшість із них зроблено з таких готових залізобетонних плит, майже вся ця лінія, а ті, які зроблені з цегли, ну їх просто одиниці. І один із них мій. Це прикольно. Можливо, я тут докуплю колись ще якийсь гараж в стилю тої ж самої перебудови на металевий на перспективу. Ну, тому що це класно, коли у вас небагато бабок вкластися туди, пізніше підзбирати бабок і замінити його на якийсь цегляний. Так мені легше особисто. Тут, до речі, ловлять рибу. Ну, ця річка стікає далі до озера. Я приїду, вам покажу те озеро, до речі. І тут є якась рибеха. Часом вода піднімається, тому що цей камінь останній раз, коли я приїжджав, був у воді. На нього можна стати.
Типу нюансів немає, але вода тут змінює свій рівень. Там іде якась фірма, яка займається незрозуміло чим. Кооператив такий міський, типу в межах міста, а не на відшибі, як це часто буває. Там, де в мене був той гараж, постійний шум і гам, через те, що там перша лінія, всі туди заїжджають, проїжджають, виїжджають, і там постійний кіпіш. А тут він так в глибині самого кооперативу, і тут якось так тихо, спокійно, навіть в межах такого міста. Я не знаю, я просто кайфую від таких речей. Крім того, цей гараж, який в мене є, про нього буде окреме відео, він найширший, який у мене є. Прикольно десь літом тут окультурить, все зробити якогось навісика і в межах гаража мати таку релаксну зону. Давайте підіб'ємо підсумки. Це один гараж, який я продав на сьогодні. І взагалі металевих у мене залишилось ще 5. Два з яких знаходяться в кооперативі «Стартер», про який я говорив раніше, і вони поряд. Тому я їх продаватиму або в останню чергу, або задорого. І один у мене є металевий в кооперативі «Колесо». Він звичайний, схожий на той, який я оце продав, але він дуже культурно зроблений. Він не гнилий, він сухесенький, він обшитий, тобто він дуже такий толковий. І для складу або зберігання якихось речей я навіть лишив би його собі. Можливо, так і буде з часом, я не знаю. Той також я відтерміную на останню чергу. По факту лишається продати мені їх два. Один в кооперативі «Стартер», один в кооперативі «Колесо». Не знаю, наскільки це буде успішно, тому що бабок у мене немає зовсім зараз. Більше того, я у боргу на ще $700 за свою машину основну, яку я купив. Але поки що якось так. Крутимося, рухаємося і пробуємо робити щось цікаве. Я дуже хотів купити це місце, тому що воно прямо пропорційно навпроти мого гаража. Я засипав би тут якогось щебня, розрівняв би це все, зробив би навісик якийсь. І була би така парка-зона на перспективу побудування. Але я так розумію, що його або не продають, або його вже хтось купив. Прикро, тому що місце багатьом людям воно не цікаво, бо воно над водою. І ніхто не хоче це робити, займатися, тому що ти побудуєш, воно буде просідати. Заливати сюди купу бетону — це дуже дорого. Але бачите, мені це було би цікаво. Якось так. От подивіться, як люди собі зробили прикольну місцину. Є такий шлагбаум, щоб ніхто лівий тут не заїжджав. Є такий проходик. Є отут водостік, він не забитий, все добре. Ну і що, і тут така от у нас зона. Як ви помітили, гаражі бувають дуже різні, від металевих до таких от різних серйозних конструкцій. Зараз, до речі, не полінюсь, піду покажу одного гаража, якого продають, там просто будинок. І все одно, попри це, кооператив відносно культурний. Він налічує тут десь до 700 гаражів. В іншому кооперативі, в якому в мене є металевий гараж, там 2500 гаражів. І ви можете уявити, який там робиться безлад за рахунок такої кількості різних гаражів. Тут все більш-менш культурно. Тут так само, бачите, є, протікає та річка, є отакий от столик, трошки хащі, але це все можна поправити.
Є отака от зона, де можна лишити машину, запалити якийсь барбекю і вийти до тієї ж самої річушечки. Як на мене, це дуже круто в умовах таких, яких ти цього тупо не очікуєш. Якось так. З тої сторони люди так само побудували собі столики. Не знаю, чи вам видно, але вони там є. Ну і річка йде далі. Коротше, що, який план дій? Їду, зараз покажу вам гаража як хату, тоді поїдемо на річку, покажу, куди веде ось ця ось протічна вода, тому що це не каналізація, як хтось би міг подумати. Вода тут не геть брудна. Типу вона тут нормальна. Ну і підведемо якісь підсумки. Готові? Та-дам! Станом на сьогодні він продається, мені невідомо за яку суму. Я розумію, що я його просто не потягну. Але якось отак він виглядає. Він наскрізний. Біля нього є отакий от проїзд, тобто ви можете заїхати з двох сторін. Стоять пластикові вікна, є всі ринви, водостоки, все обшито, все гарненько. І от заїзд. Я був в шоці, коли його побачив, тому що це повноцінна хата, тобто це не два гаражі, це, а може й два. Ну, коротше, отака от двохповерхова споруда. Да, з двох гаражів отак от зробили два сюди і другий поверх. Прикольно? Прикольно. Чому я це показую? Тому що багато хто з людей взагалі не цікавиться цією політикою і думають, що гараж — це проста якась зарісша непотрібна коробка, в якій немає перспектив, скажімо так. Ну, а я показую, що тут бувають набагато прикольніші можливості і речі, про які багато хто із вас не думав. Коротше, що, з кооператива ця річушка переростає сюди. Тут якась така фільтраційна зона, є купа сміття, пляшок. Дуже мені прикро за наших людей. Тут є дуже багато різних таких заходиків. Йдемо по найкоротшому, не буду заглиблюватися в деталі. Але далі це все переростає в цікаве озеро. Тут, на жаль, ніхто не купається, тому що поряд знаходяться деякі заклади, які сумнівні, скажімо так, але рибу ловлять. Місце прикольне. Є ось такий ось місточок. Якось ось так це все виглядає. Трошки воно таке дике, тому що воно не цікаве. Але місце класне. Ну, прикольно, прикольно виглядає. Ну як вам? Гавань? Класно, ні? Особисто я дуже люблю такі різні цікаві і приємні місця. Що, якось так воно виглядає. Напевне, люди, які давно на моєму YouTube каналі, знають, що я тут знімав багато роликів. Тут уже вода чистіша. Є така дамба.
І є ще один там вихід. Та-дам! Я не знаю, чи вам видно, сидять кілька рибаків, є качечки. І десь туди далі йде те озеро. Я ніколи там не був, не знаю, що там. Якось так. Тому коментарів, типу, що це канава, не пишіть. Коротше, що, друзі, якийсь ось такий ось ролик вийшов у нас сьогодні. Я надіюсь, відео було для вас цікавим або корисним. Станом на сьогодні я сам лишаюся без жодного гаража для себе і маю машину, яку варто би було би ставити у гаражі. Але тим не менше мене більше приваблює те, що у мене вони в принципі є. Що це така перспектива, яку можна розглядати. В межах проекту перебудови моїх металевих гаражів на бетоні я включатимуся далі. Що з того вийде, сам поки що не знаю. Тому що, як говорив раніше, не те, що грошей на покупку, а ще боргів у мене є. Палець доверху, підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Лишайте якісь свої відгуки, поради і думки в коментарях. Читаю все, мені це важливо. І до зустрічі в наступних роликах. Пока! Відео для моїх давнішніх підписників. Пам'ятаєте мою собаку? Ідемо здороватися, я вже не бачив її 1,5 року. Я думав, що вже її немає і дуже був засмучений, але є. <coughs> Добрий день, не впізнаєте? Привіт! Привіт! Що, ти не помниш мене? Привіт! Вже мене підзабула ця собака. Вона старенька. Я думав, що вже її не стало. Але є малесенька. Що ти?